Вітаю! Ви дивитесь телеканал Донеччина ТВ. З вами Ангеліна Фесенко. Сьогодні ми поговоримо про те, яка нині ситуація на одному з найбільших підприємств Донеччини – «Артемсіль». Зокрема, чи проводиться нині виробіток солі і яка ситуація з робітниками підприємства, дізнаєтесь далі. Тож вітаю сьогодні у програмі «Про важливе». З нами Володимир Низиєнко, начальник відділу комунікації державного підприємства «Артемсіль». Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Володимиру, розкажіть взагалі, як вплинуло повномасштабне російське вторгнення на діяльність колективу «Артемсіль», яка є інформація щодо руйнувань, яких завдали бойові дії об'єктам підприємства?
Ну, державне підприємство «Артемсіль» зупинило видобуток, переробку та відвантаження солі з квітня місяця. Там останні партії, які солі були, ми все вивезли на торгівельні мережі країни. І е, працівники е, були на дві треті заробітної плати, ну а потім е, припинили з нами вже трудову діяльність. Хто бажа, бажав, той звільнявся там, через е, центри зайнятості.
А стосовно руйнувань, які завдали бойові дії об'єктам підприємства?
Ну, були е, там руйнування. Наш центральний офіс державного підприємства «Артемсіль», він вигорів вщент, тобто нічого не залишилось. І по рудниках також є руйнування.
Пане Володимире, от місто Соледар, воно відомо, зокрема, всім соляними шахтами. Минулого року в одній з цих шахт підприємство відкрило новий туристичний маршрут. Я пам'ятаю, на прямому ефірі в нашому офісі ви нам розповідали про це. Що зараз відбувається з соляними шахтами? Яка зараз там ситуація?
Ну, соляні шахти законсервовані.
Тобто зараз ні, нічого нікого там не відбувається, так?
Ні. Ну, як у квітні місяці ми зупинились, так і все.
Пане Володимиро, а чи проводилася релокація підприємства «Артемсіль» та його обладнання? Можливо, підприємство долучилося до програми з релокації бізнесу від держави? І от ви сказали, що частина колективу припинила вже трудову діяльність, але ті, хто залишилися працювати, чи забезпечилася евакуація колективу працівників до більш безпечних регіонів України?
Ну, з квітня місяця, коли зупинилося, працівники та містяни всі по можливості виїжджали з міста і їхали, ну, куди є можливість. Транспортування обладнання та ми не було, тому що наш видобуток солі, він є непосередньо на місці, тобто на на залежах солі у місті Соледар.
Розкажіть, чи, можливо, є у філіали у державного підприємства «Артемсіль», на яких можна продовжити свою виробничу діяльність і, відповідно, забезпечувати сіллю Україну?
Ні, філіалів е, у державного підприємства «Артемсіль» немає. Е, все зав'язано на одному місці, на родовищі, яке знаходиться в місті Соледар, Бахмутський район.
Дякую за відповідь. Пане Володимиро, а які зараз ми знаємо, дуже багато є ем, різних організовано міроприємств на підтримку Збройних сил України, чи, можливо, колективом державного підприємства «Артемсіль» проводяться деякі заходи на підтримку З С У?
Ну, е, проводилися двіжуще имущество, це транспорт там, або там автобуси, чи, ну, якийсь транспорт, який був у нас, е, передавалося в, в, в З С У для підтримки наших Збройних сил. Ну і по можливості люди друг другу компонуються і допомагають, там, або керівництво там дає транспорт для транспортування гуманітарних вантажів.
Пане Володимиро, от зараз виробництво законсервоване. От які найближчі плани у підприємства «Артемсіль», зокрема на найближчий період часу і на період, коли вже закінчаться бойові дії та закінчиться війна?
Ну, плани, як завжди, це відновити трудовий процес, щоб процес виробництва солі знову почався. Ну, це все тільки після перемоги. На даний, на теперішній час неможливо там працювати в місті Соледар.
Так, дійсно знаємо, яка тяжка нині ситуація в Соледарі і в Бахмуті також. Дякую, пане Володимире, що дали відповіді на наші питання, зокрема, що розповіли нашим глядачам про те, яка нині ситуація з державним підприємством «Артемсіль». Це була програма «Про важливе» на телеканалі Донеччина T V. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.